Мене ж так всі бачать. Ні, я піду почекати. Я не знаю, де краще. Де? Ти мені руку даш? Так. Ну, я вже співаю років 19-20. Давайте так. Ви ж знаєте, що скільки мені років і все на світі. Я стільки разів ламалася. Мене так постійно вимучували, що я дочка Ніни Матвієнко, що я така неталановита, пересяка. Коротше. Я не могла. Я стільки пісень записала. І тільки 2 місяці назад у мене з'явився хіт. І це якісь, да, це чудеса. Я дочекалася, <laughs> боже, я нарешті дочекалася. Значить, я все робила вірно в своєму житті. Я тоді дуже сильно захворіла вдома, і мені почали казати: Тоня, Боже, твої кульбаби розривають всі музичні платформи. І ви знаєте, це для кожного артиста це дуже важливо, коли в тебе з'явилася моя пісня Тоні Матвієнко. Всі, звичайно, там, які помолодші, в шоці, що це Тоня співає, скільки, але це не важливо. Я в цій пісні, коли я її обрала, це я, це моя юність. Вона настільки така проста, проста, там, знаєте, як оце молоде кохання. Не знаю, як це пояснити. Я отак її обрала своїм серцем. Я, можливо, навіть трошки по-іншому її заспівала. Це був експеримент, але він, як це, все вийшло. У мене є тепер хіт. Все. Давайте не соромимося, всі разом. Та малі більш знають, да? Включай оце, да, оце. Кульбаби. Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би тобі. Тікаєм Від буденності кожен свої берлоги, а почуття провини ми топимо у вині. І де наші відверті ширі діалоги, що нагадають нам, як то бути людьми. А я біля себе посаджу тебе, дивитимемось в небо, поки не впаде. А ти давай, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.